Денчик, а можеш підсказати, який термін експлуатації сонячних панелей? Скільки взагалі вони живуть?
Та живуть вони довго, дивись. От є що показати, дивись.
Що, є що показати?
Топ-1 виробник світовий на сьогоднішній день в рейтингу Tier 1 компанія LONGi. Вони, от, наприклад, представили нову лінійку панелей N-Type. Наприклад, ми пропонуємо 585 панелі на сьогоднішній день. І от що заявляє виробник? 15-річна гарантія на матеріали та обробку і 25-річна гарантія на лінійне зниження потужності. Тобто, от ми бачимо по графіку деградації самої панелі, що за 25 років вона втратить не більше 20% від свого початкового потенціалу. Відповідно, сонячні панелі вони служать 25 плюс років. І це гарантує виробник. Топ-1 світовий виробник, компанія LONGi.
І ви оце їх продаєте, є? Можна у вас такі купити?
Ми їх продаємо, так, це